Костянтин, як і інші батьки, прийшов разом із сином Юлієм, щоб взяти участь у велозмаганнях. Подібні заходи не проводились у Стаханові 10 років. Зусиллями управління у справах сім'ї, молоді та спорту, а також ветеранів та любителів велоспорту цю традицію вдалося відновити.
Так как мы являемся любителем велосипеда как раз, поэтому приехали участвовать в соревнованиях по именно велосипедному спорту.
Більшість дітей завітали на змагання не тільки щоб показати свою майстерність. Солодкі призи для них теж є гарним заохоченням.
Ну, из-за призов разных и, ну, только из-за призов, вот, и все.
Мы помогли, чем смогли. Информационным обеспечением, афиши были во всем городе, вот таким украшением, музыкальным оформлением и, конечно, мороженым.
Щоб взяти участь у змаганнях, до Стаханова з'їхалося 30 дітей на велосипедах від триколісних до висококласних гірських. Учасників з Луганська, Алчевська, Брянки, Стаханова та Кіровська поділили за чотирма віковими групами.
Первая группа 2-4 года, 5-6 и 8-11. Награждены будут все. Так как это первые соревнования, и у ребят, и вообще в городе награждены будут все. Но будут выделены первые три, то есть первое, третье место кубками.
Стахановські учасники показали непоганий результат. Є призові місця і серед представників інших міст. Порадували напруженою їздою по пересіченій місцевості любителі олімпійського крос-кантрі. Такі змагання у Стаханові проводяться вже вдруге на кубок міського голови. Тут їздили як дорослі, так і малі учасники віком від 11 до 55 років із навколишніх міст, а також Донецька та Костянтинівки. Відмінні результати показали велосипедисти з Алчевська, Донецька та Стаханова.